Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Державна компанія «Naftogaz Ukraine» провела переговори з великими американськими нафтовими компаніями ExxonMobil, Halliburton і Chevron щодо розвитку енергетичних проєктів в Україні, зокрема у сфері видобутку газу. Про це заявив голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов виданню Financial Times. Метою переговорів є збільшення видобутку газу для заміни російських поставок до Європи у майбутньому. Чернишов зазначив, що він зустрівся з представниками Halliburton і ExxonMobil у Вашингтоні, а також мав зустрічі з керівництвом Chevron в січні. У рамках зустрічей Чернишов також зустрівся з представниками Білого дому, членами Конгресу та сенаторами з метою залучення більшої політичної підтримки для американських інвестицій в енергетичний сектор України. Україна також активно просуває перспективи розвитку видобутку сланцевого газу та нетрадиційних джерел енергії в різних областях країни. Нафтогаз сподівається укласти контракт з Halliburton для збільшення видобутку газу до 13,5 мільярдів кубометрів цього року. Переговори з ExxonMobil і Chevron ще на ранній стадії і потребують більшого часу для досягнення конкретних результатів. У «Нафтогазі» повідомляють, що відкриті до різних форм співробітництва, включаючи спільний видобуток газу та угоди про розподіл продукції. Також «Нафтогаз» привітно налаштований до співпраці з партнерами, незалежно від їхньої ліцензії на самостійний видобуток, зазначили у компанії. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.